Розшукуються гектари землі на Ялівщині. Вже друге засідання робоча група в облдержадміністрації, яка опікується подальшою долею регіонального ландшафтного парку, шукає загублені гектари. Залишилось знайти трохи більше двох із зафіксованих на папері 168,7 гектара. Півтори години активісти разом з начальником управління земельних ресурсів міської ради Юрієм Титаренком проводили ревізію земель, з'ясовували, які ділянки у власності, в оренді або нікому не належать. В результаті вийшли на 166,6 гектара Ялівщини, які можна віднести до парку. Згодом посадовець розтлумачив, звідки розходження у цифрах, як невідомі гектари потрапили до РЛП.
Есть вот участок, 10 соток, которые не оформлены, но там находится жилой дом. И таких участков можно. Есть 40, 57 контур, тоже, который мы говорим, что фонд майна дал Зеленбуду. Он тоже не вошел, потому что не оформленная земля. И вот это 2 гектара, те, которые идет речь.
Якщо ж по спірних ділянках не буде документів, а в РЛП не вистачатиме хоча б сотки, комунальний заклад ніколи не запрацює, впевнений перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич. Загублені гектари шукатимуть ще 2 тижні.
Якщо ви зараз даєте 166, 60, 95, ніхто не погодить. Тобто оці служби відповідальні, які повинні погодити, вони не погодять, тому що є розбіжність між площею, яка затверджена 168,7.
Разом із тим, нині в бюджеті коштів на утримання Ялівщини немає. Залишився регіональний ландшафтний парк і без керівника. На минулій сесії обласної ради депутати звільнили Анатолія Мороза. Проте в облдержадміністрації часу не гаять, вже оголосили конкурс на заміщення посади очільника комунального закладу.